У диявола нема правил, а з дияволом так цікаво.
Слава Україні, мої любі! Як ви можете побачити, я знаходжусь на Пісні вітра. І в мене дуже багато динаміта припрятано тут. Що я збираюсь робити? Я збираюся чистити а, повністю прям усе зайве прибрати з даної локації, щоб а, підняти економіку за допомогою птахів та коту. Починаємо. Було двадцять динамітів на сто, три динаміти на двісті п'ятдесят та один на п'ятсот. Подивимося, чи вистачить даної кількості, щоб прибрати, а, залишки з локації. Також не забуваємо, що звідсіля летить допомога, і треба дивитися. От давайте зараз я допоможу, щоб можна було спокійно. Що я можу допомогти? А, ну, немає сенсу допомагати. Зараз е, щось ще приберу, і тоді от можна буде допомогти, щоб прибрати хоча б якусь там глиняну штету, груду. Так. Давайте тоді приберу компаньйона груду глини і продовжимо з вами. Так, не знаю, давайте, коль так почали, давайте п'ятсот відразу. Можливо, можна його не використовувати, але краще використаємо і дивитися, скільки багато. Ну, дев'яносто вісім зібралося. Так, оцю приберемо. Жалко, що не можна відразу багато динаміту. Бабах! Так не можна. Треба тільки по одному і чекати п'ять хвилин, поки п'ять секунд, вибачаюсь, поки воно взірветься. Ось так. Так, зараз це прибираю і дивлюсь, що по допомозі. Е, дивно, що з цього взагалі нічого не вилізло. Ладно. Окей, ще треба. Давайте отак зробимо. Тобто вже половина у нас така чиста, гарна. Це добре. Так. Вже трошки динаміту залишилось, ну, подивимось. Ну, а вдруг вийде прибрати повністю.
Так. Давай. Не забуваємо про допомогу дивитися. Краще отак от потихеньку по одній, я вважаю, прибрати, якщо граєшся з динамітом, ніж потім буде так, що дуже багато допомоги випало, а ти не можеш допомогти, тому що, блін, вже багато, тобто вже всі триста є. У мене таке бувало, коли я розчищала локації з динамітом, що вроді би ти там дивишся, там ще багато, там ще хватить. А потім якийсь момент бац, і опинається, що дуже багато допомоги полетіло в унітаз. Окей, далі. Поглядаємо. п'ятдесят сім. Угу. Супер. Як вважаєте, двісті п'ятдесят угу. Не потягне? Ну, спробуємо. Я думала, може затягне всі всім. Ні. Подивимося. І ось так зробимо. Так, ну я вже розумію, що вистачить динаміта, і навіть трохи залишиться. Той, що залишиться, я, скоріш за всього, відвезу на домашню станцію. Хоча весь цей динаміт в мене був з мого спеціального складу енергії. І, звісно, треба поповнити, повернути. Але я там дивилась, нова локація у нас є. Хочеться її розгребти. Тому, тому, тому. Поки так. А, зараз це прибираю і дивлюся, що у мене по допомозі. Окей, допомагаємо. Відразу шукаємо саме велике, щоб допомогти. Так, далі. Угу. Вийшло. Є. Я от тепер думаю, ну, давайте відразу тоді на двісті п'ятдесят, тому що сотка не потягне, а сотку і потім ще двісті п'ятдесят не дуже хочеться, тому давайте відразу ось так і бам! Це в мене дана локація повністю чиста, мені це подобається, це тепер виглядає гарно. Тепер я її буду заповнювати.
Так. Звісно, от таке не дуже, то що, блін, хочеться трошечки більше сані, але наразі я не можу собі зробити їх більшими. Це дуже-дуже-дуже погано. Ну, буду хоча б так, тому що о, якщо без усіх спінок і взагалі всього, що у мене є з доповнительного до саней, то я вважаю, що не можна грати. Ну, просто коли ти пограв, наприклад, за спінкою плюс п'ять тисяч, ти, коли повертаєшся до своєї звичайних саней, ти розумієш, що, блін, я нічого не можу возити. Мені таке не дуже до вподоби, тому я намагаюся якось хитрити, якось повишати собі а, ці сані, щоб вони в мене трошечки, хоч трошечки були більшими. Так, оце, до речі, а, я колись там привозила, так і залишила їх. А це воно мені і не потрібно, але з нього можна погодувати оцих птахів. Боже, у мене тут такі сумбури, дивлюся. Ладно, от зараз покажу. Ну, то есть трошечки можна. Звісно, потім ось така от штука, що п'ять зайвих, ти не знаєш куди, не можна нормально погодувати, але на екстрений випадок взагалі можна. Так, о, м, у мене ще вогню немає, клас, супер. Сьогодні, до речі, повинна вийти, тобто дев'ятого числа повинна вийти відео було, де я показувала, що я використала весь вуг-, все вугілля. Тому так, тепер от почала врод-, вроді би відновлювати економіку, але в той же час у мене вугілля нуль цілих нуль десятих. Тому окей, а, на цьому все. Усім дякую. Не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки, підписуватись на мій канал, писати коментарі. До побачення!